Ми дійсно розуміли, що крім того, що просто набирати особовий склад на цей контракт, ми маємо показувати людям, що є певні умови, прописані чорним по білому на бумазі, щоб люди розуміли, що це дійсно дієвий, дійсно цікавий метод долучення молодих цікавих людей до війська, які можуть, скажімо так, покращити взагалі стан справ у кожній бригаді індивідуально. Тобто кожен хлопець, кожна дівчина має свою власну історію, свою індивідуальну мотивацію, і це дійсно допомагає нам. Саме тому сьогодні в нашому рекрутинговому центрі ми провели цю пресконференцію з безпосередньо вже контрактниками, які підписали цей контракт. Сюди були залучені медіа, сюди були залучені представники третього центру рекрутингу ВМС, наші інструктори та безпосередньо ми, як рекрутери, які вели цих людей, допомагали їм визначитися з посадою та зрозуміти взагалі, хто ми насправді, тобто нашу історію, наш бойовий шлях, щоб вони розуміли, куди саме вони потрапляють.
Було помітно, що хлопці трошки хвилювалися, в них це, можливо, перший досвід такий роботи на публіку, але загалом мені сподобалася чесність у відповідях, вони були досить щирими, я би так сказав.
Нам задавали питання, ми на них відповідали, заохочували молоде покоління, щоб вони підписували цей контракт і йшли саме до нас в цю бригаду. Тому що це круто, і тут багато чого є інтересного, багато чого нового пізнаєте, багато чого вас навчать тут. Були маленькі інтерв'юшки, але маленькі, не на публіку. Тут були публіки і також трошечки було сором'язливості, але справились, тобто без проблем. Да, дуже цікаво, прям вообще круто, задоволений. Почаще б таких мероприятий би.
Не боязнь цього публічного дає можливість проявити себе як лідера. Це дуже важливі речі, тому що в будь-якому випадку кожен командир відділення як мінімум виступає перед своїми людьми, проводить їм брифінги, він має вміти це робити, він має працювати з макетом, доводити задачі, і це дуже важливі нюанси. Суспільство повинно бачити, що йти в армію не дорівнює помирати, абсолютно ні. В цьому є багато яскравих прикладів, і я впевнений, що хлопці, які сьогодні давали цю пресконференцію, це доведуть.